Хочу показати, як виглядає алюмінієвий каркас полотна. Це ось така масивна алюмінієва конструкція, має товщину зовнішнього відкривання сорок чотири міліметри. Якщо внутрішнє відкривання ставиться ще додатково дванадцять міліметрів, профіль чверті, і загальна товщина його п'ятдесят шість міліметрів. Тобто з профілів складається ось такий каркас, як бачите, ось є ще, так показано. А на ці сторони вже на внутрішню зовнішню сторону вклеюються будь-які оздоблення. Це може бути ем де еф, де ес пе, аш пі ель, шпон, грунтовані, фарбовані, будь-які-будь-які. Сам алюмінієві ці торці, сам профілю, можуть бути пофарбовані в будь-який колір згідно рал. Для прикладу покажу білий колір, молочний колір, чорний, коричневий. Перевагою алюмінієвого каркасу є те, що з ним двері можна виготовляти будь-якої висоти і не переживати, що десь колись там полотно може покрутити. Також перевагою того, що на дві сторони можна ставити будь-яке оздоблення, тобто оздоблення будь-якої ваги. Чи з одної сторони зеркало, а з іншої там ем де еф. Чи, чи скло, чи з обох сторін скло. Немає різниці, тому що саме посилений каркас, він завжди буде тримати свою форму. Тож, замовляйте такі двері, ви будете дуже задоволені.